Всі, крім Валеріка і ображеного Енгельса Гасановича, випивають. Жора, а в мене друг Микола, він прапором служить в спецназі. Їде машиною по Африці. Коли раз, от таке на анаконда в кустах лежить. Метрів 150. Біла, блядь! Микола виходить з машини, бере монтіровку і її по жопі хуяк! Змотав, поклав в багажник і в штаб полка. То потом по ту анаконду приїхали учені її изучать, чого вона побіліла. То казали, що вона виповзла з пещери. А в тій пещері дуже енергія кльова. Там навіть хрест стоїть. Якщо людина хвора, то її на 3 дні на тому хресті розпинають. Сережа, а якщо срати захоче? Жора, ну як це срати? Якщо в Бога не вірить, то не вилікується. Сережа, та ні. Хлопці, ну людина ж це жива істота, вона пісять хоче. Голос тигра. Ау. Жора, от кому є що про охоту розказати.